Сьогодні в Агенції регіонального розвитку Прибужжя відбувається перша зустріч клубу культурних менеджерів. Це наш проект, який ми реалізовуємо за підтримки Українського культурного фонду. І ми дуже вдячні фонду за підтримку такого проекту, адже сьогодні близько 30 культурних менеджерів Волинської області та регіону мають можливість пройти навчання з проектного менеджменту.
Зацікавлені розвиватися, розвивати культуру власної громади, почерпнути якісь нові ідеї. І можливість навчання – це завжди можливість відкрити якісь сильні сторони для себе, знайти сильні сторони.
Тому що ми повинні розвивати, і я щиро в це вірю, співпрацю на місцях, і ніхто краще місцевих культурних організаторів, менеджерів, громадських діячів не знає свою громаду тут. І я ніколи в Луцьку не зроблю дієвий проєкт в Нововолинську або Володимирі, не співпрацюючи з тими, хто тут живе, діє і знає, як ніхто інший, запит саме цієї громади.
Ми впевнені, що учасники отримають колосальний досвід написання проєктних заявок, колосальний досвід залучення грантового фінансування, а також навчаться гарно розповідати про свої проекти та реалізовувати їх.
Зустрічі, що відбулися зараз за перший день, максимально мотивують, надихають і дають сміливості. Тому що от за все, що зараз тут було сказано, найголовніше такі посили, які, наприклад, для себе взяла, це дійсно те, що не бійтесь бути першими, хотіти бути першими, щось інноваційне запроваджувати. Бо в нашому невеличкому місті дуже таке от прям в повітрі воно літає, така фраза «ми такого ніколи не робили». Люди бояться робити щось нове, не мають сміливості брати відповідальність на себе. То я от дуже сподіваюся, що серія цих заходів від Українського культурного фонду завдяки Прибужжю таки вселить, це так вдихне нове життя в культуру нашого міста, нашої громади.
Я хочу бачити культуру нашої громади такою, де пересічний громадянин, проста людина має такий трошки покращений культурний рівень сприйняття заходів, може зрозуміти контекст сучасних мистецьких подій і оцінити його якість. Тобто цим шляхом треба йти, навчати суспільство, соціум, показувати, що ми вже давно переросли звичайні концерти стандартні, і потрібно шукати і вміти розуміти, оцінити нові формати заходів.
Хотілося, щоб сьогодні люди, які є культурними менеджерами або хочуть ними стати, розуміли про кілька речей. Вони ніби абстрактні, але водночас з тим дуже важливі. Про те, щоб будувати комунікацію, потрібно на ціннісному рівні, шукати своїх людей, своїх партнерів, і тоді насправді все дуже чітко і чесно вибудовується. Друге, це важливо розбудовувати спільноту і розуміння, власне, спільноти, що не варто обмежуватися тільки своїм колективом, що б це не було, яка б це не була організація, інституція, проект і так далі. Спільнота – це поняття набагато ширше, і треба аналізувати, кого ще можна втягнути в доброму значенні ось цей свій проект. І на конкретних прикладах хотілося це показати. Ну і нарешті про потрібність і важливість браття на себе відповідальності.
Я б хотіла сьогодні присутнім донести таку важливу тезу, що всі проєкти, які вони хотіли би реалізовувати, дуже важливо, аби вони були з якимось таким креативним підходом, аби вони не боялися їх реалізовувати. І найголовніше, аби це було якесь щире бажання їх реалізувати, а не просто для того, щоб, ну, є якась там грантова програма, треба написати проєкт. Треба якось йти від душі і від щирого бажання, тоді все вдасться.
Перше, ви повинні розуміти, для кого і для чого ви цей проект робите. Якщо у вас немає відповіді на ці два запитання, то ваш проект не матиме успіху, тому що ви не будете розуміти, як комунікувати зі своєю аудиторією, і ви не будете розуміти, який продукт ви хочете отримати на виході.
Ми проведемо 4 зустрічі клубу проєктних менеджерів до кінця вересня і також відберемо 20 учасників для акселератора культурних ідей. Це трьохденна школа проєктного менеджменту.
Мої враження дуже позитивні через те, що тут велике коло людей, які носять такий самий, як то кажуть, характер приїхати щось навчитися, здобути якісь знання для подальшого розвитку тої сфери, в якій вони працюють. Мені дуже подобається. Я думаю, що тут я здобуду нові знайомства, які дадуть мені дуже великий результат в моїй роботі.
Саме середовище людей, які йдуть цим шляхом, вони дуже мотивують рухатися вперед, дають поштовх. Зазвичай люди бачать тільки кінцевий результат.
А з чого це починалося, як зароджувалося, цікаво пізнати від людей, які вже пройшли цим шляхом, зробили свої помилки, винесли з того правильний аналіз і досягли якогось рівня і не зупиняються. Це дає дійсно поштовх рухатись вперед.
Коли ми бачимо рекламу того, що буде відбуватися, що які спікери приїдуть сюди, це ще раз підтверджує, що ми зробили правильний крок, коли зареєструвалися в даному проєкті. І це можливість відкрити щось нове для себе. І ми хочемо подякувати Українському культурному фонду, агенції Прибужжя за таку можливість бачити, розвиватися і навчатися.